Через поле, через гай, ходить хлопчик, помагай. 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 Бачить хлопчик, садять сад, він поміг скінчити ряд, вмить приніс відро води і полив аж три ряди. Рій із пасіки пішов, помагай його знайшов, обходивши луг і ліс, він в село його приніс. Через поле, через гай, ходить хлопчик, помагай. Через поле, через гай, ходить хлопчик, помагай. Помагая у труді, знають літні й молоді, ковалі і мулярі, всі невтомні трударі. За селом копали став, помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Через поле, через гай, ходить хлопчик, помагай. Через поле, через гай, ходить хлопчик, помагай.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири.
Ходить хлопчик, помагай!
Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири.
Допомога треба всім, і дорослим, і малим. Ти до нього поспішай, помагаю, помагай. Ти і сам часу не гай, будь як хлопчик, помагай. Будеш ти і буду я, помагаєва сім'я. Через поле, через гай, ходить хлопчик, помагай. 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 Через поле, через гай, ходить, помагай.